Конфлікт, якого можна було уникнути. У суботу, 1 жовтня, хмельницьке «Поділля» мало би зіграти з «Інгульцем-2». Щоправда, матч не відбувся. Гості, подолавши не одну сотню кілометрів, на стадіон і ногою не ступили. Далі за огорожу не впустили ні футболістів, ні хмельницьких вболівальників.
Футбольних полів катастрофічно, ви знаєте, у місті не вистачає. І ми це побачили, стикнувшись з тим, що коли стала реконструкція на основній арені, фактично у нас зіграти не було де, і ми себе загнали, скажімо, в таку тупікову ситуацію, що гра не відбулася.
Справа у тім, що центральний стадіон міста на реконструкції. У попередні роки коштів бракувало як у міському, так і в обласному бюджетах. Цьогоріч кругленьку суму виділили з державного. Гріх було не освоїти ці кошти.
В цьому році дали 6 мільйонів з державного бюджету. Кошти державного бюджету, ви розумієте, що ну, не освоїти їх, ну, нереально, їх на наступний рік би не дали, і ми би не зробили ці бігові доріжки. І не завершили би тут реконструкцію, і спортивна арена була би постійно в стадії реконструкції.
Тому на територію стадіону нікого не впустили. Щоправда, обурюються у клубі, для інших грандіозних подій стадіон відкритий і під час реконструкції, а для футболу – ні.
Організатори туру, да, «Океан Ельзи», вони зробили максимум, щоб не пошкодити ото, що було зроблено будівельниками. Вони привезли 16 фур оцього покриття, привезли антивандальні оці турнікети, і ми закрили максимально все. Тут нога не стала ні одна на це резинове покриття. У нас таких можливостей ні у влади, ні у клуба не було це зробити. Ні технічно, ні фінансово.
Як висновок, грати на стадіоні не дозволили. Цього, як виявилося, у футбольному клубі не передбачили. У підсумку матч не відбувся. Місцеві посадовці кажуть, через необачність керівництва «Поділля».
Футбол в Хмельницькому буде. І ми сьогодні, да, так співпало, що і арена «Локомотиву», футбольне поле, і тут робляться певні будівельні роботи. Да. Але «Локомотив» нас би не спас, да, від того, що не відбулася гра. Футбольний клуб, ну, теж, скажімо, новачок в чемпіонаті України і, напевно, не передбачив такої ситуації і не заявив запасне поле, яке, якби воно було заявлено, напевно, би вирішило питання проведення домашньої гри з «Інгульцем-2».
У клубі таку думку не розділяють. Кажуть, на руках мають договір оренди, тому не зобов'язані нічого передбачати.
Игра не состоялась. Минимальный штраф 25 тысяч.
Почему так не почему мы клуб «Новичок», мы должны были предусмотреть? Мы не должны были предусмотреть. У нас есть договор до 20 ноября. Это те, кто подписывал договор, должны были предусмотреть, что у них идет реконструкция, и сказать нам, что вот происходит такая ситуация. Никто этого не предусмотрел. Имея договор, зачем нам что-то еще искать, если у нас все есть?
Насправді ситуація дещо інша. Виявляється, від 12 вересня поточного року умови договору трохи змінені. Більше того, зміни внесено за спільною згодою сторін. Це для того, аби не обтяжувати клуб земельним податком на період реконструкції.
Послуга по наданню футбольного поля завершилась 12 вересня. Для чого це було зроблено? Щоб фінансово не навантажувати футбольний клуб, опять же, земельним податком. І вони пішли на це, і розпочалась реконструкція в цей час, щоб під час реконструкції, коли вони не користуються цією спорудою, щоб вони не сплачували земельний податок. Тобто, от є документ, який підтверджує те, що по 12 вересня були зміни внесені.
Фактично стадіону у Поділля не було. І, як виявилося, вже у саму суботу резервного поля у заявці також не передбачили.
Що була проблема зіграти в обласному десь центрі?
Конечно. Стадионы не аттестованы. Кроме этого стадиона, который мы аттестовали, больше ни один не аттестован. А вы считаете, игра
Волочиську стадіон хуже Подолі?
Сама, он не хуже, но он не подходит нормам для аттестации. Есть такие определенные моменты, которые мы не можем перескочить. Если стадион не подходит, он не подходит.
Тобто жодне з полів Хмельниччини, окрім Поділля, не атестоване. Фактично грати не було де. Щоправда, можна було зіграти у Старокостянтинові. Тамтешній мер ішов на будь-які поступки. Якби повідомили завчасно, то і поле б атестували. А так єдиним і останнім варіантом було Поділля. Як результат, гра не відбулася. Тепер, швидше за все, подолянам зарахують технічну поразку. Більше того, за свою ж необачність футбольний клуб може сплатити чималий штраф. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив».